Ну що ж, привіт. В відосах наших багато було спорів на рахунок навігації, там де була якісь моменти про навігацію. Ну, користуюся TomTom. І були спори на рахунок iGO в коментарях з TomTom. В мене планшет, зразу відповідаю на питання, який в мене планшет. У мене планшет Samsung Tab S7 FE 12-дюймовий. Потужності в ньому, можна сказати, навіть з надлишком. Ця потужність дозволяє мені використовувати одночасно декілька навігацій. Навіть можу і три зразу ввімкнути. Зараз по маршруту з Франкфурт на Майні до вигрузки за Парижем хочу їх дві протестувати. Ну от якось так воно буде виглядати. От. Що ж ми будемо тут дивитися? Наприклад, мені цікаво буде побачити, як він бачить закриті дороги, ремонти, як показує взагалі, коли ви їдете, і чи є збоку якісь дороги закриті, які забороняються вантажівкам проїжджати, і яка навігація буде показувати, що туди ні в якому випадку не можна потрапити, не можна туди їхати. От, як ми бачимо, ось справа на TomTom він вже показує червону лінію з лівої сторони на TomTom. Це фурам там категорично заборонений рух. Як ми бачимо, на iGO це взагалі зовсім ніяк не відображається. Тобто вже можна туди потрапити. Функціонал iGO у мене, ну, на максималках, скажімо так. У мене є жорсткий диск, де в мене є різні версії, які я свого часу тестував і оприділив, що зараз у мене стоїть, ну, найкраща версія, і вона зараз з новими картами. Тобто я обновив, півгодини пішло часу, щоб знайти, значить, це другий, не другий, 2022 рік, четвертий квартал. То на даний момент, я думаю, це останні карти, які були випущені для цієї навігації. Актуальніших, я думаю, ще нема. Якщо будуть актуальніші, то скинете ссылку, можу ще навіть зробити відео з вашими картами. Так, значить, у iGO ще додатково увімкнений режим з інтернетом. Тобто він ще буде нам показувати ремонти. Ремонти і там, я думаю, пробки.
Вже я бачу першу відмінність. За 2 кілометри у нас TomTom показує, що поставили вже камеру, стоїть якась камера. В iGO поки що жодної інформації про це немає. Зараз будемо під'їжджати ближче і побачимо. Так, до камери залишилось приблизно 300 метрів. Що ми бачимо? Тут уже стоїть знак 80. Ось стоїть камера. В iGO нема. В TomTom є камера, в iGO нема. Тобто вже перший косяк. Якщо десь їхати по націоналці, то вже можна вхопити штраф. В цьому випадку TomTom вам зекономить від 80 до 250 євро. Що ж, знову бачимо, що тут дорога, по якій заборонено їхати фурам. Ну, видно, що проїхати то можна, але категорично не можна в TomTom. В iGO просто показує, що є от дорога, що, можливо, там є якась вигрузка. Куди би я точно би не поїхав. Отже, наступне, що показує, так, тут у нас ремонт. Це ми вже Франкфурт на Майні приїхали. TomTom показує, що тут у нас закриті, от клеверна розв'язка клеверного типу. iGO показує, що все добре, там є дорога. TomTom показує, що тут кирпичі і проїзду нема. В iGO є проїзд, можна розвернутися, там розкренчитись в цих трьох закритих. А як воно виглядає в дійсності, показую. Тут нема. Нема. Тут неможливо проїхати, як показує TomTom, дорога перекрита. І тут нема розв'язочки, ось вона закрита. В iGO правильно, все є. Це вже що? Це вже третій недолік, який від iGO. Якщо для вас цього ще мало, ну нічого, дорога ще 600, приблизно 650 кілометрів, ви ще побачите, що ж він ще творить в Парижі. Нічого, ще раз показую. Ось показую, закрита там дорога. Ось там ремонт. Глобальний ремонт. І він не проїзний. Бачите, вон там кирпичик. І тут направо неможливо. Бетонними відбійниками зроблено.
В iGo можна, в TomTom ні. Ще раз показую, щоб переконалися. Наступний момент. Значить, iGo каже, що там є якийсь ремонт. Ну, він не на автобані, як я розумію, на звичайній дорозі. В TomTom не показує, що там є ремонт. Зараз під'їдемо ближче і подивимося. Так, показує, що у нас ремонтується ось цей міст. Тут машини проїжджали щойно, я не встиг засняти. Тут нема ніякого ремонту на тому мостові. Я нагадаю, що на iGo так само є підключений інтернет. Вибачаю, що блікує. Це треба вночі їхати, щоб не блікувало. Нагадаю, що в iGo також є підключення до інтернету. Тобто він теж міг побачити, що там закриті ті дороги. На даний момент це навіть погано, що у iGo є доступ до інтернету і він видає такі хибні дані. І, можливо, там скажете, ну це все діло в картах, да, що нема 2023 року, ще не випущені. В TomTom, якщо перекривається дорога, то там незалежно від тебе старі чи нові карти, він промалює це, що дорога закрита, навіть якщо будуть карти старі, навіть будуть, якщо там і дворічної давності, навіть трирічної давності. Якщо закривається якась дорога, зразу він то все промальовує. Ось дивимося знову. Показує, що є камера. Так, дивимося, чи є вона. Так, є камера, ось стоїть. В iGo такої інформації знову нема. Ну, тут ремонт у нас. Ну, дві навігації показують, що ремонт. Тільки TomTom ще показує, що дві полоси ремонт, а не одна. І що з лівої тягучка. Ну да, є таке. Так, тут у нас вже далі йдуть фіктивні дані. Тому що тут ніякого ремонту нема. TomTom показує правду, а iGo потихеньку нас обдурює. Ну, а тут зараз, як ми бачимо, оцим червоною лінією показує, видно значок, що зверху зліва в iGo. Він показує, що тут заборона їзди. Хоча тут фура можна їхати. Це верхня, нижня об'їзна, малий круг Парижа. Отак зараз покажу, як на TomTom воно показує. Ось по якій об'їзній ми їдемо.
Ось. Так що тут знову виграє TomTom. Хоча перед цим TomTom теж показував, що тут не можна їхати, але тут можна їхати 20 тонн. А я забив зараз 40 тонн. Справа значок показує знак оклику. Це на цій відстані в будь-якому місці, де діє оцей знак оклику, може стояти камера. iGO цього не показує. Ось ще, як показав TomTom, ми зараз об'їжджаємо по націоналці. А чого об'їжджаємо? Ось тут дорога закрилась. От. І TomTom показав, що треба з'їжджати раніше. Ось ми з'їхали. І так об'їхали. А тепер давайте поспілкуємося, тому що, ну, знаєте, на ходу все-таки важче доводити думку під час того, коли ви керуєте автомобілем. Отже, дехто може сказати, ну завжди треба слідкувати за дорогою, там iGO далі, якщо є якась проблема, швидко не зреагував, проїдеш далі цей поворот і далі тобі навігація перекладе маршрут. Ну, я не знаю, чи є в цьому якийсь смисл, якщо їхати кожен раз і такого надіятися, що не буде там якоїсь проблеми, і щоб навігація там, наприклад, iGO вам перекладала, перенаправляла вас знову. От, після того, як ми почали користуватися TomTomом, ну, якась більш спокій почався в роботі. Практично завжди, коли ми їдемо, ми заздалегідь бачимо якусь ситуацію, якщо якась там перекривається дорога. От, наприклад, вже останньому кусочку відео ми їхали по автобану. Спочатку з'явилась пробка, потім я ще дивлюся в гуглі, дивлюся, ага, теж пробка. Далі навігація сама взяла і перепроложила маршрут. Я заходжу в Google Maps, дивлюсь, ну да, стала більша пробка, ну не знаю чого. Ну я звик уже за скільки, скоро вже рік буде, як по TomTom їжджу, звик уже реагувати позитивно і приймати рішення, яке мені пропонує TomTom. Ми звернули і поїхали вже по іншому автобані, далі по націоналці. Но я все-таки глянув в гуглі, а чи може ми це зря зробили і там вже зменшилась пробка. І дивимося, в гуглі вже теж з'явилося, що та дорога перекрилась. Тобто TomTom якось реагує раніше. Я так думаю, що він працює з базою Дорожників. Чому? Тому що, наприклад, їхали ми одного разу перед Франкфуртом, на таблові було вивіска, там об'їзди, я думаю, теж багато разів замічали, що одна дорога стільки часу займе, друга дорога стільки часу. І плюсик, і цей плюсик — це час самої пробки, скільки займе. І ми дивимося завжди, не те, що практично, завжди сходиться час. І одного разу було, що я їду і на таблові світиться плюс 18 хвилин. І тут раз переключається на таблові плюс 12. І так само було на TomTom. Плюс 18 показувало. Тут переключилось плюс 12, дивлюсь на TomTom, теж той самий час. Значить, воно якось співпрацює. Це країни саме Бенілюкса, Германії, Франції, то я не знаю, чи працює ця система. Також до плюсів хочу віднести, що плюс-мінус на хвилин 10 різниця з ним в пробках. Тобто, коли ми в'їжджаємо в Париж, а ми через день в Парижі буваємо, коли ми в'їжджаємо в Париж і бачимо, що пробка приблизно там 18 хвилин, то сміло ми додаємо 7-9 хвилин, і за цей час ми завжди проїжджаємо. Тобто там плюс 18 і плюс 9 минут. І так само змінюється час прибуття. І ми завжди вже бачимо і розуміємо, який час ми прибудемо. Точно так само і з парковками. Наприклад, от ми завантажились, їдемо, запланували проїхати сьогодні 600 кілометрів і плануємо собі, куди ми приїдемо і скільки часу це займе. От, наприклад, будемо їхати сьогодні там 9 годин. От, і плануємо, що там не більше 9 годин, щоб було. Ми вбиваємо там паркінг, знаходимо, і він показує, що от туди їхати 8,5 годин. Ми їздимо 90, на TomTom виставили 85. І практично до хвилини, плюс-мінус одна хвилина, від підйому вже залежить там, від гор, плюс-мінус одна хвилина, що ви або раніше приїдете на хвилину, або пізніше того часу, що там зазначено. Тобто він настільки це все вираховує. Нагадаю, що це є навігація, вона ліцензійна, вона в Google Play Market з'явилась рік назад. Вона ще така сирувата була. Но з кожним оновленням вона все ідеальніше стає. І зараз є такий один лайфхак, розкажу. Зараз у мене TomTom на чотирьох пристроях. На двох телефонах і на двох планшетах. Ми їздимо двома машинами з дружиною. На цих всіх чотирьох пристроях один аккаунт, один мій аккаунт. Тобто я один раз заплатив, а він до аккаунта підв'язаний. І він в мене на чотирьох пристроях. Тобто це лайфхак для тих, хто, наприклад, там є колеги, працюють на фірмі, де їх там до 10, да, друзі, да, І створюєте один аккаунт, підв'язуєте одну карточку, скидуєтесь грошима на ту карточку, маєте ліцензію. Ліцензія коштує зараз 3550 гривень, здається так. Ще часто випадають скидки, що на 50% можна її придбати. І ця підписка діє цілий рік. Тобто цілий рік спокою. Далі, на рахунок оновлень карт. Оновлення приходять, як тільки щось, якась нова дорога з'являється, зразу же вам надходить оновлення. В пунктику налаштування у вас буде знак оклику стояти, ви заходите в налаштування, і Maps буде стояти знак оклику, що є оновлення. Буває, одного разу було, що на протязі тижня два рази було оновлення. Останній раз було оновлення місяць назад. От, там буває, що трошки оновлення, там, наприклад, там 200 мегабайт, або що оновлення прямо усіх карт, це там, не знаю, 6 гігабайт. От, і плюс ми користуємося тільки, скачуємо ті карти, які нам потрібно, тобто в яких країнах. Тобто ми зараз їздимо по лінії Германія, Франція, тому у нас карти Польща, Германія, Франція. Все, більше нам не треба. На телефоні, то, звісно, у мене всі карти скачані, там вистачає пам'яті. Хочу зауважити, що я свого часу дуже активно користувався і пропагандував, можна так сказати, iGO. От. Но періодично я користувався іншими навігаціями. Це Sygic, Road Lord, потім TomTom піратський, ну, в народі TomTom NDS. Ні в якому разі ним не користуйтесь, це виявилося, що це просто легкова навігація, в яку вкинули настройки для вантажівки, які взагалі не діють. І коли є якась заборона для вантажівок, вона вам не показує. Чого? Не знаю, збереглось чи не збереглось це відео. Я тестував ці дві навігації. Тобто, коли купив ліцензію і НДСовський TomTom. Теж так само розділив на два екрани. І я побачив, що мене оцей НДС, він в центр міста заводить, і навіть знака ніякого нема. Тобто не висвічує на навігації, що там заборона. А я впираюся в знаки. Тому хто поїздив на НДС, він думає, що це той самий TomTom ліцензійний, що в Play Market. Ні, це зовсім дві різні навігації. Це зовсім дві різні речі. І точно так само є ще iGO, який в Play Market продається. Це не ліцензія, я повторююсь, це не ліцензія і не користуйтесь цією навігацією, це ви марно витратите свої кошти. Я придбав був TomTom, придбав був Sygic, поїздив на Sygic, добре, хоч тільки місяць. І розумію, що да, Sygic трошки схожий на TomTom, бо він купляє в нього карти. Но жодна навігація не буде конкуренту давати максимальний пакет, ніж він користується своєю, бо автоматично він буде той конкурент на рівні цього оригінала, правильно? Я думаю, ніхто би не хотів в шкоду для свого бізнесу давати максималки для якихось там Road Lords і Sygic. Бо Sygic їздить по картам TomTom, принцип теж схожий пробок, як у TomTom, але в TomTom вам в рази швидше покаже. І є ще навігація Road Lords, це він взагалі купляє права у TomTom і в Sygic. От. Там просто основа тої навігації, що там ви будете бачити інших користувачів на дорозі. Ще хочу зауважити, що коли перекриття дороги, то він показує тільки коли є інтернет. Як я це пробував? На тому перехресті клеверному я проїжджаю кожен день. Тобто туди їду, обратно їду, кожен день там проїжджаємо. Я одного разу спробував відключити інтернет, і він почав показувати ту клеверну розв'язку як iGO. Розумієте? Тобто, ну, якщо є інтернет, він інтернету взагалі чуть-чуть бере. Ну, коли є інтернет, ви будете завжди знати, закрита дорога чи не закрита дорога. Нащо напрягатися в цій роботі, там, щоб думати, ой, та краще книжечку якусь почитайте, чим дехто мені написав: "Ой, я антибагом не користуюся, бо так ступію". Та книжку почитай, що ти бухаєш там на паркінгах постійно. Так, візьми книжку почитай, і не будеш ти тупіти. Ну, це вже я відволікся від теми. Добре, давайте так. Будуть ще запитання, щось потрібно вам показати, протестувати, якусь ще навігацію хочете, щоб я протестував. Це не проблема. Зроблю відео, так само включимо, поїдемо і побачимо. Ну, це все, що я хотів розповісти, тому у мене все. Всім пока.